Відправити людей на Марс на початку дві тисячі тридцятих років збирається NASA. За інформацією виконувача обов'язків голови агентства Шона Дафі, місія триватиме вісім місяців. До тривалої подорожі астронавтів адаптовуватимуть на місяці. Уже найближчим часом на супутник полетять вантажі для спорудження базового табору. І в Афганістані через серію землетрусів загинуло вже понад дві тисячі двісті людей, а ще більше, ніж три тисячі шістсот поранені. Найбільше постраждали гірські провінції, де досі тривають пошукові роботи. ООН попереджає, що кількість жертв може зрости, адже багато людей лишаються під завалами. У деяких селах зруйновано чи пошкоджено майже всі будинки. Землетрус магнітудою шість балів став одним із найсмертоносніших у країні за останні роки. А наступні поштовхи спершу на п'ять з половиною балів, а потім на шість і два лише погіршили ситуацію, зірвали рятувальні роботи та перекрили дороги через